сто п'ятдесят дев'ять гривень за одиницю. Це у нас такий лот подушок та наволочок розмірами сорок на вісімдесят від бренду Livarno Home. У цьому лоті буде шість подушок і буде також шість наволочок. Зараз покажу подушки. Всі йдуть в упакуванні розмірами сорок на вісімдесят. Гарна дихаюча ось така основа, бачите, сіточка тут є. Також можна регулювати наповнення. Ось тут є замочок, ви можете його розстібнути і відрегулювати собі десь більше наповнювача, десь менше, хто як полюбляє. Гарно підлаштовується анатомічно під положення голови та шиї. Ось такі будуть подушечки. І буде шість наволочок по дві. Ось така гарна буде з квітами небесного кольору. Далі будуть ось такі сіренькі, з одної сторони однотонна, з іншого з принтом, також з квітами. І будуть ось такі жаточка зелені з обох сторін. У лоті в дванадцять одиниць тисяча дев'ятсот десять гривень коштує цей лот. Для замовлення такого суперського лоту звертайтесь до наших менеджерів.